Зеленський розкрив багато нового та неочікуваного українцям. Після зміни влади у С Ш А міняється підхід до війни в Україні. Тож всім слід приготуватися. Ми заходимо в зону великої турбулентності. І наш президент вирішив позначити всі ризики та показати українцям, що може статися далі. Роки війни і так були непрості, але скоро перед нами постануть нові виклики. Подробиці у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Президент України Володимир Зеленський вніс зміни до свого плану перемоги, сподіваючись зміцнити зв'язки з новою адміністрацією Дональда Трампа. Про це йдеться у статті Financial Times. Зокрема, також дописується, що президент України збирається запропонувати Трампу замінити частину контингенту С Ш А, який дислокується в Європі, українськими військами після закінчення війни. За словами українських та європейських чиновників, ця ідея є частиною більш широких зусиль України, спрямованих на підтримку тісної співпраці із Сполученими Штатами, а не на ризик втрати критично важливої допомоги. За даними Financial Times, європейські та американські союзники України разом із високопоставленими республіканцями допомогли сформувати пропозиції, щоб зацікавити адміністрацію Трампа. Українські та європейські чиновники занепокоєні тим, що Трамп може прагнути до швидкої мирної угоди з Р Ф, що може потенційно підірвати підтримку України з боку Заходу. У звіті також йдеться про те, що дві головні пропозиції були розроблені спеціально для Трампа і пізніше представлені йому Зеленським в Нью-Йорку. Разом із ідеєю розведення військ, друга пропозиція, яка, як повідомляється, є дітищем сенатора-республіканця Ліндзі Грема, союзника Трампа, передбачає, що Україна могла б поділитися критично важливим природним ресурсом із західними партнерами. Офіс Грема не відповів на запити Financial Times щодо коментарів. За словами джерела, знайомого із перебігом зустрічі, Трамп висловив зацікавленість в обох ідеях. Крім того, як повідомляється, українські лідери бізнесу обговорюють пропозицію надати Трампу повноваження інвестиційного скрінінгу в Україні, що дозволить йому обирати, хто може вести бізнес в країні. Одне із джерел, причетне до планування, описало це як стратегію A B C будь-хто, крім Китаю, крок спрямований на залучення американських інвестицій, можливо, переведення українських галузей, що залежать від китайських технологій, матеріалів, таких як телекомунікації, на американських постачальників. Ця ініціатива все ще перебуває на ранніх стадіях, але ж деякі бізнес-лідери розглядають її як потенційно привабливу для Трампа. Також радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів про план примусу Р Ф до адекватного сприйняття світу. Далі цитую: була зустріч, на якій було представлено в тому числі план примусу Р Ф до адекватного світосприйняття, де були пункти, які чітко говорили про ті компетенції, які можуть бути цікавими Трампу із прагматичних точок зору, які вкладаються в його розуміння зовнішньополітичної стратегії По відношенню до Східної Європи, сказав Подоляк. Він додав, що вже є певні робочі моменти, які обговорювалися на різних рівнях і продовжують обговорюватися. Подоляк зазначив, що дзвінок Зеленського Трампу після перемоги того на виборах не був початково комунікацією. Ні з Трампом, з його оточенням достатньо активно вже працюють, все сьогодні тільки починає вибудовуватись, сказав політик, відмовившись розкрити будь-які деталі. Також він сказав, що треба дочекатися кадрових призначень в майбутній адміністрації Трампа. Давайте дочекаємося формування саме концептуальної адміністрації, коли буде зрозуміло, хто опікується зовнішньою політикою, хто оборонними програмами, ну а хто національною безпекою, каже Подоляк. На думку радника керівника О П, сам Трамп є вкрай активним харизматичним лідером і впливатиме на процеси, виходячи з власного розуміння проблеми. Подоляк вважає, що психологічно Трамп може грати тільки першим номером. Він завжди виступає з ініціативою, тому коли говорять про те, що Трамп може зменшити допомогу Україні, може дивитися в бік Р Ф і оцінювати її ініціативи. Тому і проблема, що Путлер ініціює все, що не враховує інтересів США, Європи, України. Тобто Путлер пропонує ультимативний перерозподіл впливу в глобальному політичному процесі. Путлер говорить: я хочу бути номером один, це не співставно із характером Трампа і приймати ті чи інші пропозиції, які будуть абсолютно пропутлерівські чи прорашистські, навряд чи президент США буде. Поділився думкою Подоляк і додав, що за такої ситуації Трампу треба буде сформувати власну позицію щодо війни в Україні. На переконання радника керівника О П, в даний час саме Трамп буде першим, ну а Путлер – аутсайдером. Ну і крім цього, президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, повідомив український лідер у телеграмі. Зеленський подякував Канаді за всю різнобічну допомогу, зокрема за принципову підтримку плану перемоги, і висловив сподівання, що Оттава продовжить підтримку його першого пункту отримання запрошення до НАТО. Також глава української розвідки згадав, що Канада публічно підтримує дозвіл на використання далекобійної зброї по військових цілях на території Р Ф. Ми скоординували кроки напередодні зустрічі Великої Двадцятки. Дуже важливо, щоб там прозвучала позиція України щодо справедливого та тривалого миру. Крім того, обговорили продовження оборонної співпраці, уточнили поточні оборонні потреби України, відзначив президент України. І, до слова, саміт стане першим для президента Аргентини Хав'єра Мілея, прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера, президентка Мексики Клаудії Шайнбаум і прем'єр-міністра Японії Сігеру Ісіби, а також стане останнім для президента США Джо Байдена. І в саміті відмовився брати участь президент Р Ф Путлер у зв'язку з ратифікацією Бразилії Римського статуту. А згідно з цим статутом Бразилія має право заарештувати Путлера, щодо якого Міжнародним кримінальним судом виданий ордер на арешт.
Замість Путлера Москву представлятиме міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. Ну а президент України Володимир Зеленський повідомив, що провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Подякував йому за масштабну двосторонню оборонну допомогу Німеччини та її лідерство в консолідації зусиль партнерів заради підтримки України, зазначив глава держави. Ну а за словами Зеленського, Шольц підтвердив, що шоста із запланованих систем П П О «Айріс-Ті» надійде в Україну до кінця цього року. Також ми обговорили постачання П П О в наступному році та перспективу додаткової допомоги засобами П П О від Німеччини. Скоординували кроки, потрібні для забезпечення найкращої оборонної та політичної підтримки України. Погодилися із важливістю збереження формату «Рамштайн» і проведення чергового засідання координаційної групи. Крім того, підкреслив необхідність представити бачення України щодо справедливого і тривалого миру на саміті Великої Двадцятки в Бразилії. Та подякував Німеччині за готовність підтримати нас у цьому, каже президент. Тим часом українська влада активно працює над реалізацією внутрішнього плану стійкості нашої держави. Про це Володимир Зеленський сказав у вечірньому відеозверненні. За словами президента, внутрішній план стійкості України наповнить силою все те, що влада представила партнерам у плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, а також відповідальними в О П за напрямками, секретарем Р Н Б О. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть і надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний, доктринний підхід, щоб наша держава зараз вистояла, і треба дотиснути Р Ф до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячна всім, хто нам допомагає. Так йдеться в зверненні Зеленського. Ну а за яких умов Україна може відмовитися від вступу в НАТО, розповів Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Р Ф, колишній міністр закордонних справ України. Далі цитую. Що означає, давайте на двадцять років відкладемо вступ до НАТО. Добре, давайте відкладемо, але тоді США укладають з Україною зобов'язуючий договір про двосторонні безпекові гарантії, проводять його через Конгрес, ратифікують, і він стає законом. Тоді, можливо, НАТО ми відкладемо, зазначив Огризко і наголошує, що такі безпекові договори мають бути реальними і підписані не лише із США, а й з Великою Британією і Францією. Прекрасно, три ядерні країни, три члени Ради безпеки О О Н. Що таке НАТО? Це американські гарантії для європейських країн. Якщо цинічно, прямо, просто і без витіюватостей. Тому давайте поміняємо шило на мило і скажемо, що ми не будемо в НАТО, але будемо під вашими прямими гарантіями. На нас нападає Р Ф, ви тут відповідаєте. Згодом він додав, мені здається, що Ми вже перейшли в той час, коли треба припиняти дуже велику дипломатію і казати так, як воно мусить бути. Інакше нас з вами будуть водити на нашийнику, як на ланцюжку, а нам цього не потрібно. Крім того, газета The Wall Street Journal написала, що радники Дональда Трампа висунули різні версії плану із фактичного заморожування лінії фронту в Україні. Один із них передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом двадцяти років.
Ну і, власне, про те, як можуть відбуватися переговори між Україною та Ерефією, далі поговоримо, адже серед європейських союзників спостерігається тихий, але зростаючий зсув у бік думки, що війна з Росією завершиться лише шляхом переговорів між Києвом і Москвою про поступки української території. Європейські союзники все активніше готуються до переговорів щодо війни Росії в Україні, які можуть зосередити на територіальних поступках, поступках в обмін на гарантії безпеки для Києва. Таке дописує видання The Washington Post. Така тема набула більшої актуальності після перемоги на виборах у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, який заявив, що швидко припинить війну. Він також дав зрозуміти, що може підтримати угоду, яка збереже частину захоплених територій у Росії. В Європі дискусії за зачиненими дверима також підживлюються похмурою ситуацією на полі бою. Українські сили тримають оборону та побоюються скорочення фінансування Сполучених Штатів Америки, дописує видання. А інтерв'ю з десятим чинним та колишнім європейськими дипломатами дипломатами НАТО свідчить про те, що, незважаючи на збереження декларацій про постійну підтримку, деякі з союзників України все більше все ж таки прагнуть закласти основи для переговорів між Україною та Росією, навіть якщо параметри угоди залишаються незрозумілими. Йдеться у матеріалі. Крім того, також подається думка НАТО, європейські чиновники та представники НАТО визнають, що розмови про територіальні поступки вже не викликають стільки запитань, як раніше. І дипломати формулюють їх не як території в обмін на мир, а радше як території в обмін на безпеку України. Я думаю, все більш-менш дійшли до того висновку, але важко сказати про це публічно, бо це означатиме, що ми збираємось винагородити агресію, сказав експосол Франції у Вашингтоні. Також йдеться про те, що переговори можуть розпочатися раніше, ніж очікувалося, і вони призведуть до деяких поступок з обох боків. Про це, зокрема, заявив екс-помічник генерального секретаря НАТО і науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин. Є велике питання щодо того, як команда Трампа захоче грати в цю гру, сказав він. Європейці ж, у свою чергу, побоюються, що адміністрація Трампа може загнати Україну в кут і змусити її піти на невигідну угоду, припинивши допомогу. Зазначається, що наразі Розв'язання війни залишається недосяжним, зокрема тому, що Ерефія не поступилася своїм вимогам, а ще політику адміністрації Трампа щодо України не було повністю сформульовано. Тож немає консенсусу щодо гарантій безпеки, які б могли бути прийнятними саме для України. Окрім того, нагадаємо, що і раніше західні ЗМІ дописували, що Україні вже розробили план створення ядерної зброї на випадок припинення підтримки Сполучених Штатів Америки. Там зазначали, що Україна могла б швидко створити базовий ядерний пристрій з плутонію та подібного до бомби. Проте і цю інформацію вже спростували.
Ну а ми ж з вами не забуваємо підтримувати їх донатами, щоб ще більше рашистів і їхньої техніки було знищено. Ну або ж можна це все, звичайно, і забрати, щоб працювало на користь України. Навіть рашистів можна забрати, щоб вони працювали на користь України і здавали саме інших рашистів. Ну а щодо втрат противника, якщо почали говорити, то поговоримо саме про те, чому росіяни найбільше втрат зазнають саме на своїй типу території, ну поки що своїй, на Курській області, на Курщині. Командири росіян не надають своїм військовим і Генштабу точну розвідувальну інформацію про дислокацію українських військ. І саме через те, що передбачувані та сліпі росіяни, вони багато саме втрат мають. Про це говорять аналітики із Forbes. За тиждень контрнаступу в Курській області окупанти зазнали величезних втрат і поки мало чим можуть похвалитися. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, росіяни продовжують наступати на українські позиції безліч доріг в день, день в день і незважаючи на попередні поразки. Однак, зазначає він, схоже, російські командири не надають своїм військам Генштабу точну розвідувальну інформацію про дислокацію українських військ. Аналітик зазначає таке, цитую, все це говорить про те, що російські атаки передбачувані та сліпі – це рецепт масових втрат. Так, за даними Кріксфоршер, росіяни втратили вже вісімдесят вісім машин на трьох основних дорогах, що проходять через селище Зелений Шилах і навколо нього. Ну а в нічийній зоні на північно-західному фланзі виступу одинадцять з них були виведені із ладу напередодні. При цьому під час боїв українським бійцям вдається підбиратися практично впритул до росіян, які діють за поганими розвідданими, зазначає аналітик. І сьомого листопада кілька машин Б Т Р вісімдесят два російської вісімсот десятої морської піхотної бригади в районі Погребки були підірвані з близької відстані українськими військами, що окопалися. Як пояснив російський блогер Романов, командири бригади запевняли своє начальство, що повністю контролюють дорогу через ем, саме Погребки. І після отримання цієї інформації Генштаб Росії віддав наказ про штурм. Однак насправді на шляху все ще залишалися саме українські міни. І ніхто у вісімсот десятій морської, морській піхотній бригаді не знав і не спромігся розмінувати дорогу перед тим, як туди Увірвалися Б Т Р. Ну і також повідомляють саме і експерти про те, що проблема дезінформації Генштабу Р Ф з боку місцевого командування саме в Курській області є системною бригаді, можливо, в сусідніх підрозділах. Цитую далі, передаючи недостовірну інформацію по ланцюжку командування, ну а потім передаючи погані накази вниз, російські командири в Курську готують свої війська до кривавих тактичних невдач. Це не означає, що росіяни програють в Курську, це означає, що вони швидше за все зазнають катастрофічних втрат, незалежно від кінцевого результату битви. Ну і окрім того, що росіяни зазнають втрат, вони своїх, так, вони також намагаються використовувати на фронті вже на Курському напрямку і солдатів своїх союзників, і війська К Н Д Р. Вони вже на Курщині працюють поруч із росіянами. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. Північнокорейські солдати, вони вже воюють з рашистами, і близько десяти тисяч одиниць північнокорейців вони розміщені на сході Російської Федерації. Росія вже залучила на свій бік солдатів із К Н Д Р. В Інституті вивчення війни говорять про те, як воюють ці так звані солдати на Курському напрямку. Отже, Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомляла про участь північнокорейських військових в бойових діях на території Росії. Вони пройшли підготовку та поступово розгортались на полі бою протягом останніх двох тижнів. Підтвердження цього факту є, і воно надійшло від розвідки і Сполучених Штатів Америки. Це підтвердив саме речник Державного департаменту США Ведант Патель, який пояснив, що понад десять тисяч російських, вже російських, так само північнокорейських, КНДРівських військових розміщені саме на сході Російської Федерації. Більшість з них вже перемістилися до Курській, до Курського напрямку, до Курської області. Ну а розмови про військових К Н Д Р, які виступають на боці Росії, тривають, в принципі, вже досить довго, майже місяць ми вже говоримо про те, що вони перебувають на території Російської Федерації. Спочатку вони недовго а, проходили навчання, потім їх одягали в рашистські, в рашистську амуніцію, в рашистську форму, ну і давали рашистське озброєння, і самим рашистам його не вистачало. Про це також ми бачили скиглення російських солдатів, які говорили, чому у північно-корейських солдатів краще все, ніж у нас. Ну і це я цитувала саме російських солдатів. Ну а далі Сергія Братчука можемо почути, військового експерта та речника Української добровольчої армії «Південь». Він саме коментує події, які відбуваються на Курщині, про Курську операцію і про те, як ворог, ймовірно, поновлює своє військо, про те, як сили оборони стримують вже третій наступ рашистів. Подробиці всі можемо заслухати.
Операція продовжується і, на мою думку, потенціал Курського фронту, він не вичерпаний. І мова тут не лише про те, що ворогу не вдалося, зокрема, якось теж кардинально там потіснити наші сили оборони на території Курської області. Зараз відбувається, ну принаймні так росіяни самі оголошують, третій наступ, навіть не якийсь там етап, а третій наступ чи контрнаступ на території Курської області Російської Федерації щодо сил оборони України. І бачимо, що не те, що немає успіхів, сьогодні ми говоримо, що, можливо, цей третій наступ російський, він, власне, став такою певною пасткою для самих росіян, і він став провальним. Звичайно, не будемо зараз поспішати, як кажуть, забігати наперед, але тим не менше, те, що на мапі Курської області з'явилися дороги смерті для росіян, те, що на мапі Курської області сьогодні немає покращень територіальних особливих для росіян, це говорить про те, що чинник Курського фронту, він впливає, впливає безпосередньо на фронт на території нашої держави. Кожного разу збільшується угруповання військ російських, які сили оборони мужньо і розумно, найголовніше, стримують і не дають ці резерви перекидати на територію нашої держави. Більше того, вже сьогодні мова йде про те, що цей п'ятдесятитисячний контингент російських військ на території власної їхньої Курської області, він може бути збільшений. Причому цифри є такі, що і шістдесят, і сімдесят, я навіть чув від росіян, і вісімдесят тисяч вони планують залучити для того, щоб виконати відповідне завдання. Я кажу, далі буде і час покаже, що насправді відбудеться, але принаймні побудована наша маневрена оборона, немає сьогодні там лінії бойового зіткнення такої чіткої, широкої, як би того хотілося, наприклад, росіянам. Тоді легше наступати, тоді можна кидати в бій і африканців, і північнокорейців, наступати прямим фронтом, в лоба, витрачати гарматне м'ясо. А тут маневрена війна, ну я б навіть назвав її з елементами певних партизанських дій з боку Сил оборони України, які приносять результат. Результат у знищенні важкої техніки, якщо говоримо про танки, і ворог, бачите, економить ці танки, боїться їх використовувати, величезні просто втрати по бойових броньованих машинах, по особовому складу. Ну і найголовніше, немає виконання і досягнення виконання тих завдань, які перед росіянами стоять. Хоча озвучені дедлайни, ну ми вже знаємо про двадцяте січня відповідно. Я думаю, що ці терміни будуть е, змінюватися. Але найголовніше, на мою думку, ще раз е, скажу, що Потенціал Курської операції, він не вичерпаний.
Ну, ще цікавого з'являється щодо новин із Ерефії про саме техніку їхню, звідки вони беруть. До прикладу, от з'явилась новина, що кіностудія «Мосфільм» передала окупантам бронетехніку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, яку використовувала для зйомок. Що з цього приводу відомо? Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році російська кіностудія «Мосфільм» передала армії Ерефії для війни проти України бронетехніку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, що зберігалася на їхньому складі. Про це передають уже і самі пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що про це розповів і гендиректор кіностудії «Мосфільм», і е, це він розповідав при зустрічі з російським Владимиром Путіном. Надали благодійну допомогу у вісім мільйонів цього року, зокрема для потреб, як вони називають війну в Україні С В О – шість мільйонів. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році ми передали Збройним силам двадцять вісім танків Т п'ятдесят п'ять, вісім танків П Т сімдесят шість, шість Б М П і вісім тягачів, які в нас зберігалися на військово-технічній базі, сказав він. За його словами, він дізнався про потребу у техніці, зв'язався з Міноборони Р Ф, яке і забрало цю техніку. На сайті ж Мосфільму в розділі «Військова техніка» зазначено, що загалом у розпорядженні кіностудії є понад сто дев'яносто одиниць бронетанкової техніки, зокрема бронетранспортерів та самохідних установок, загримованих під різні зразки іноземної військової техніки різних періодів, кілька десятків одиниць військового озброєння, зокрема і нібито іноземного виробництва. Вся техніка є реквізитом, сценічно-постановочними засобами, перебуває в справному стані та готова до зйомок кількох кінокартин одночасно. Повідомили у Мосфільмі, як ми бачимо, і готова навіть передаватися Збройним силам Р Ф, щоб все ж таки вони її використовували на лінії бойового зіткнення. Це, мабуть, говорить і про те, що все ж таки техніка в них не безкінечна, що все ж таки вона може завершуватися, адже ми бачимо, що і наші сили оборони продовжують її знищувати.